У багатьох медіа із посиланням на видання New York Post з'явилася інформація про те, що Дональд Трамп на борту власного літака визнав факт своїх розмов із президентом Росії Володимиром Путіним щодо закінчення війни в Україні. Однак, якщо ми уважно прочитаємо текст новини, яка була оприлюднена на шпальтах самого видання New York Post, ми не побачимо там навіть натяку на те, що Трамп говорив щось про зустріч із Путіним. На пряме запитання журналістів американський президент відповів те, що він відповідав постійно протягом останніх місяців. Краще б я цього не говорив. I'd better not say, якщо говорити мовою оригіналу. Слова про те, що Трамп говорив із Путіним, за великим рахунком, є висновком самої журналістки, яка була на борті президентського літака. Не відбулося нічого, щоб свідчило про те, що розмова американського і російського президентів дійсно відбулася. Не кажучи вже про кілька розмов.